Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо розфарбовувати настрій. Світ здається похмурим, коли нам сумно. Ми з вами завітали до гримасика, якому сумно. Гримасики бувають різними, як і наш настрій. Подивіться, є огося, здивування, є лякасик, той, що злякався, є сумувака, той, що сумує, злюся, коли злиться, спокійніко, той, що відчуває себе спокійно, та веселун, той, що веселий. А на заняття на сьогодні сумувака. Якщо дуже сумно, зняти напругу допоможе розслабляюча ванна і хороша музика. Це однозначно підніме настрій та зміцнити результат допоможе чай з м'ятою або ромашкою. Коли фізичне здоров'я в нормі, то психологічний баланс підтримувати набагато простіше. Якщо нудьга застала зненацька, швидко піднімуть настрій солодощі та фрукти. Недаремно шоколад – це найкращі ліки від печалі. Тільки не можна переборщити. Ще хороша порада для дівчат. Присвятити час собі. Прийняти ванну з улюбленим гелем для душу, зробити зачіску, масаж, легкий макіяж. Після такого дозвілля сумне обличчя перетвориться на щасливе. Мистецтво рятує в будь-якому настрої. Смуток зміниться на захопленість, якщо зайнятися творчістю. Тут варіантів безліч. Від малювання картин, гри на гітарі до створення нових рецептів, створення нових ігор з власними іграшками. Ще можна зробити подарунок самому собі. А чому і ні? Якщо раптом ніхто з оточуючих не встиг подарувати, можна зробити це самостійно, створити подаруночок для себе. Ще можна перетворити смуток на добрий, веселий настрій, якщо прочитати що-небудь. Мало хто відмовиться від прочитання хорошої книги. Щоб поєднати приємне і корисне, можна пошукати літературу, яка присвячена особистому розвитку. Читання книжок нас завжди з вами зцілює, дає гарний настрій та нові знання. Ми з вами розглянули, як сумуватика перетворити на веселуна. Тож, розфарбуйте, будь ласка, гримасиків та створіть собі добрий, веселий настрій. Дякую вам за роботу та бажаю вам всього найкращого. До побачення!